А, ти базар теж без снігу вже. Йдемо через базар <clears throat> напрямку до бювета. Традиційна дорога. Соків останнім часом де тільки не продають. А ресторан «Панорама». Колись був інший ресторан. Хто нам напише в коментарях назву того ресторану? <laughs> Ні, власника писати не треба, достатньо назву. Ну, запахло весною так. Суттєво запахло весною. Гусак тепер по калюжах змушений гасати, змушений гасати на велосипеді. О, до речі, підписуйтесь на YouTube канал Трускавецький Гусак. Дуже люблю його переглядати. Автор каналу недавно з'їздив в Східницю. Є відео зі Східниці, уявіть собі, гусак Трускавецький, я поїхав в Східницю, зняв відео. Легко знайти Трускавецький гусак. Підписуйтесь, переглядайте відео.
Ну і яма. Ну, місцями лід є, місцями лід прибрали вже. Сніг в основному тане сам. Також часто є питання, <clears throat> чи працює бювет під час поганої погоди? Так, працює. Чи працює бювет у неділю? Так, працює. Чи працює бювет на Різдво і Новий рік? Так, працює. Просто він працює за розкладом, який треба вивчити, краще запам'ятати. А що теж в коментарях іноді пишуть. А я був, а це була середа, робочий день, робочий час. шістнадцята нуль нуль, бювет не працював. Або ще краще так. Я заходив в одинадцятій, бювет не працює. Прийшов в шістнадцятій, бювет знов не працює. Рішите эту проблему. Так ніби ми визначаємо графік роботи. Так? Ай. Для бювету все-таки найбільше снігу залишилось. Бо його то так було. один, два, три, чотири. Бачите, як цифри співпали підряд, цікаво. А, ще по сходах кілька кроків піднятися до гори. Так, знову ж таки, для різноманітності.
Концертів найближчим часом теж дуже багато не мало би бути. Пізніше їх буде знову більше.
Заслужений прикарпатський ансамбль пісні та танцю «Верховина» у нас в гостях в неділю двадцять першого січня.
Теж кіоски закриті, бачимо весну.
Та прийоми всіх вузьких спеціалістів. Для задекларованих у сімейного лікаря двадцять відсотків на прийоми та на У З Д.
Весна працює.
Більше грошей для вас.
Торговий центр справа від нас теж будується. А це Кришталевий палац, кому цікаво. Одна з стін одного з корпусів його. А вище весна. А вище справа Афродіта. Що давайте на бювет звідси подивимось. З висоти.